Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, я сьогодні вітаю усіх вас із святом Покрови, з цим величним українським святом, до якого завжди мали прихильність наші вояки через покоління. Воістину покров Пресвятої Богородиці, який був завжди над головами наших воїнів, покров Божої Матері, який був завжди покривалом над всією Україною. Сьогодні ми бажаємо, щоб це свято, свято натхнення, свято пошанування наших Збройних сил було воістину святом радості і впевненості в завтрашньому дні. В перші часи, коли не був такий технічний прогрес, всі зверталися до Божої Матері, щоб вона захистила і мирне населення, і вояки. Сьогодні технічний прогрес набагато покрокував вперед. Ми переміщуємося із місця на інше місце дуже швидко. Але коли розпочалась війна, віроломний напад Росії на Україну, президент звернувся молитовно як християнин: закрийте небо. Закрийте небо, і ці слова звучать сьогодні. Тому що зброя не лише на лінії зіткнення працює. Зброя сьогодні швидко долає відстані, бомбить мирні міста, людей, які далеко від лінії фронту. Але як і тоді, так і сьогодні ми віримо нашим друзям і сусідам, і партнерам. Але бачимо, наскільки дуже часто цинічна ця дружба, так називаємо дружба. І знов залишаємо всю надію на Пресвяту Богородицю. Пресвята Богородиця, покрий нас, якщо партнери такі тугодуми дуже довго дають нам цю зброю, то ти захисти нас. Захисти воїнів, які в окопах, захисти мирне населення, яке по всій Україні. Захисти нас, Пресвята Богородиця, і вразуми тих, від кого залежить наше життя і наше майбутнє. Я вірю в те, що перемога буде за нами. Ми пройдемо ці випробування, тому що в першу чергу надію покладаємо на Бога.
Я вірю в те, що в нашій Україні все буде добре і дуже добре. Лишається набратися сил, набратися великої віри, лишається набратися мужності, стійкості і воістину перемогти нашого ворога. Ми надіємося, що ті, хто сьогодні вагається допомагати нам і як допомагати перемогти, стануть воістину справжніми друзями, справжніми партнерами в боротьбі антимосковської, боротьбі коаліції з московською навалою. Коаліція, яка сьогодні дозріває з кожним днем, все більше розуміє, що Україна – це центр Європи. Розуміє, що Україна сьогодні береже не лише мир, вона береже майбутнє європейської спільноти. Україна сьогодні ця держава, яка проходить через кров, страждання, проходить випробування і горнило захисту цивілізаційного світу перед варваром московитом. Просимо, Пресвята Богородице, захисти нас, захисти усіх мирних жителів, захисти всю Україну і в першу чергу воїнів, які захищають нашу Україну. На знаменах багатьох поколінь, багатьох військових утворень стояв простий клич: за віру православну, за неньку Україну. Смерть москалям, слава Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава!